Кожного дня ми прокидалися, казали один одному доброго ранку і називали там сьогоднішнє число, і там кількість днів, хтось ще щось називав, або періодично робили це так само ввечері. Ось, кожного дня ми говорили на ще один ближче день ми додому. Ну, це було так прикольно, круто по-своєму. Ось, були хлопці у нас дуже талановиті, які створювали власні пісні, і я вам скажу так, що хоч ми були там від двадцяти семи років, наймолодший в камері був до самого старшого, це сорок два йому було, ось, він співав колискову. І кожен вечір нас це так притягувало додому, ну це було дуже круто. А так, щоденна просто рутина, зранку прокинувся, зробив зарядку. Багато хто хлопців почали займатися спортом, там ховалися від камер і віджималися, присідали, щоб хоча б якось тримати своє тіло в тонусі. Через те, що просто нас деколи могли вони прокачувати, це там шістсот разів присісти потрібно. І якщо ти, до прикладу, ніяк не займаєшся, то для тебе цих шістсот разів буде такими, що ти не зможеш на другий день просто встати. Ось, зробили зарядку, багато хто звертався далі до Бога. Ось, це була ранкова молитва і також вечірня. Потім перевірка, сніданок, читали книги, співали пісні, так деколи про себе тихенько, деколи там дозволяли співати пісні так, щоб голосніше, щоб і інші з камер хлопці чули.